От коли я була сама, то я почала виділяти почуття самотності і самості. Самість – це, типу, це я з собою, мені з собою хорошо. І я ніколи не почувалася одиноко, типу, будучи самій. А серед людей я почувалася дуже часто одинокою.
Ну, тоже так, если подумать, я был сам, я себе чувствовал, когда я був в самості цій, я себе чувствовал більше наповненіше, я чувствовал себе як наповнена чаша, типу, не розпилявся і, типу, не був сам.
Тому що
Когда я був в Швейцарії, типу, це був для мене очень, ну, одинокий період, потому що я постоянно був на природі, типу, хотя я был в отношениях, мы делали все вместе, типу, мы постоянно были вместе, мы ходили в школу вместе, я, типу, просто, я дав е, швейцарську курси німецької мови.
ви ходили в школу? А, ну вам ж було які курси?
Це де я, е, да, ну я очень бунтував там.
А, а ти ходив в школу в Швейцарії?
Короче, мене вигнали оттуда.
Ах ти.
Типу, єдине місце, де я був вообще сам себе почував, це в душе. І я просто виходив, короче, я, типу, просто из-за того, що мені було очень хуйово, типу, вот, ну, мені прям настолько дерьмово було, я цього не понімав, типу, дошел до того, що я їх сказав, мені нужно время быть на самоті, потому що когда я часто з тобою, я забуваю себе. І я съебывался в ліс, короче, гулять, десь, наверное, на часов семь-восемь каждый день. Просто каждый день я гуляв в лісу, я находив бички з марихуаною, хапав їх в горах і просто медитував, слушав музику. І це, напевно, були самі вообще найлучші часи мої, коли я був чисто сам собою, коли я наповняв себе сам енергією, і тоді я знав, як це робити, тому що в мене ще не происходило якихось прям піздець жорстких трансформацій, які мене прям, ну, перевернули з ног на голову, типу, тому що в мене, в принципі, все було чотенько, мене окружала природа, і я, типа, ну, фактически, типа, я никогда не був сам с людьми. Даже сейчас, когда мы были с Витей, с Глебом, короче, знаешь, типа, мы все так вот, як один єдиний організм зжалися от, от друг в друга, потому що так легше і так безпечніше було, типа, і ми як вберігали один одного. Короче, і, типа, на якийсь час я забув вообще за самотність, потому що ми всі були вместе разом постоянно, ми розділяли простір и, типа, жили вместе, короче.
Ну, якщо...
И только когда мы приехали до Степана в дом, вот тогда я начал уже отделяться, типа, и тогда я начал сепарироваться, и тогда я начал сам наполняться энергией, ходить как-то, но все равно, типа, там мне тоже не очень, там мне трудно было очень, типа, хотя у мене все было для того, чтобы чувствовать себя хорошо, типа, то, як мені було трудно там, Дарина, у Степана в том доме, я не знаю, це от тупо пиздец какой-то, я там такі просто э, фейерверки проживав, фаєр-шоу просто, що слава Богу, типу, що мене вселенная кинула именно в место, де була природа вокруг, лагуна, океан, і я понимаю, що якщо б я жив Е, в городі в цей час, или був би, наприклад, в Києві, і, наприклад, моя б трансформація випала б на моє местонахождение в Києві, чи ще десь.
В мене моя трансформація іменно так і випала.
Я даже не представляю, Дарина, це именно хард режим просто якийсь.
В мене був в натурі hard режим. Я викупаю, що через то в мене зараз е, настільки якась е, внутрішня е, от гармонія з собою, через те, що я оцей весь, весь жорсткий level і hard пережила, типу, в Києві, будучи в зовсім новій обстановці, тому що я відносно недавно туди приїхала.
Ну це жорстко в натурі.
Типу.
Що?
Да.
Ти молодець, конечно.
Я вообще, я була тупо сама там. Вот. І я ще, типу, пішла оце на курси свої. Ну, це, це дуже жорстко було. Ще оцей період, коли, типу, е, в мене почалось прямо так яснознання відкриватися і, ну, яснобачення моментами, от, наприклад, з родовими оцими штуками, з родовим бісом, типу, чувствувала його присутність до себе в квартирі, і я викупала, що я сама в цій квартирі, і що мені стрьомно, але я не можу з цим нічого зробити, крім того, щоб перестати боятися і прийняти це. Я в дитинстві завжди, типу, чувствувала присутності е, якісь такі. Е, і того я цього дуже сильно боялася. Вот. І я завжди, типу, цього уникала. А тоді в мене от, в мене вдома тоді вообще якісь паранормальні явища коїлись. В мене, типу, постійно випадала книжка е, Даринка «Гриць та нечиста сила», типу, да.
Це в Києві?
Тупо випадає з полички.
А, я помню.
Вона стоїть так, типу, от як оці папки, і вона випадає.
Блять.
Вона один раз випала, потім, я це мамі Лілі скинула, і через е, тиждень, типу, коли був оцей день, коли до мене прямо цей біс Роза прийшов, типу, вона випала стороною там, де, типу, був намальований, там малюнок чорта був, типу.
Блять, о боже.
Вот. І я тоді в той день принесла, коротше, свіжу троянду, принесла її додому, вона протягом двох годин повністю зав'яла.
Ого.
В мене, коротше, свічки стояли, і вони отак, типу, отак в них світло було, типу, цей вогонь горів, наче вітер якийсь вдома, хоча все, все було закрито. І в мене вибивало пробки в хаті три рази за вечір. Вот. І постійно, коротше, в мене зарядки всі не працювали, типу, в мене електроенергія не працювала вдома, а в інших, ну, типу, квартирах, там, ну, десь там, де я була і включала зарядку, типу, все нормально було з цими зарядками. На, на люстрі е, висів павук, який я робила вперше, коли я дуже мощно відчула свій рід.
Соломинки?
Да. Е, вперше, коли я відчула дуже жорстко свій рід, то це двадцять четвертого січня було. Це, це дуже мощний вообще період року, саме ці зимові свята, зимовий цикл. Е, вот, е, це дуже-дуже мощний період.
Е, і от в той день я оце якраз, типу, я інтуїтивно почала робити цього павука, типу, і дідуха. Е, я не викупала, типу, як там їх робити, я просто...
Ти серйозно просто, ай, ти просто решила це інтуїтивно делать?
з- Да. Да, я замовила.
Із матеріалів, які дома були. Ти нічого не готувала, не купляла?
Ні, я замовила солому перед тим. У мене, е, я замовила солому і, коротше, почала це робити.
А.
У мене перед тим...
Ну, і ти робила все інтуїтивно, типа на уровні, ну, просто в тебе лежить солома, і ти почала робити щось. Бля, це тупо очень жорстко, Дарина.
<laughs> І, коротше, що цікаво... Е...
Ебать, в тебе там вообще чудеса <laughs> происходили якісь, Дарина.
Та, ти, та ти просто, ти навіть не знаєш половини того, що там происходило.
О боже.
Типу, пішла в бібліотеку огромну, типу, я в Києві займалася тим, що я по бібліотеках ходила і книжки вишукувала. І я знаходила їх, типу, я в тьоток питала про ще якісь бібліотеки. Коротше, і я тоді викупила, наскільки мені цікаво читати книжки, що я це люблю, типу, от, наприклад,
Угу. А ти багато прочитала з того моменту книжок? Ну, типу, прям, щоб ти засіла і прям так ту-ру-ру-ру, читала, читала, читала.
ну да, е, я, але багато що читала в інтернеті, коротше,
А які, наприклад? Ну, щоб ти прям сіла і прочитала їх, типу, щоб ти прям регулярно читала, і тобі було цікаво, непреривно, типу, не один день почитала і така все, прочитала.
ну, от, от, коротше, мене дуже жорстко книжка з богами в серці. Ну, я тоді дуже...
Мені вона теж, кстати, така, типу.
<laughs> А ти думаєш, що я, я ці три книжки взяла через те, що, типу, вони прям... Е, я би могла ще взяти стільки книжок, але я взяла саме ці три книжки. Саме ці три книжки мені потрібно було взяти, я почувствувала, типу, дуже сильно. Я тоді дуже багато прочитала всього про е, слов'янську міфологію вообще, а про неї найменше. Типу, от є, наприклад, книжки, знаєш, там, які в школі там дають про, типу, різні міфології. І от книжка така, типу, така, а про слов'янську міфологію там ось тільки, тому що її знищили.
М.
Типу, її знищили, я думала, що її знищили тоді, коли, типу, посвятили Русь через Володимира. Це взагалі такий піздець, типу, тому що е, Володимир знищив, типу, вірянів, в яких була своя культура, своя релігія, чисто через якісь політичні упередження, типу, оце, е, щоб підлизати жопу Візантії. Тобто прийняти християнство тоді було, це те саме, що зараз, типу, війти в Україні в Євросоюз.
Да, ти, ти казала, да, я понял.
Вот. І, типу, що просто людей насильно е, вбивали за їхню віру, е, щоб їх хрестити. А це подається так, ніби це щось таке класне, типу, що нас їх похрестили, юху, класно, типу, люди були неосвіченими до того.
Жорстко дуже.
А в людей, типу, прям дуже масштабна, типу, віра до того була.
Бля, це жорстко вообще.
Але насправді, коротше, потім я читала, читала, і я дізналася, що це почали винищувати ще тоді, як був Аскольд і Дір, типу. І вони, е, теж це так цікаво, коли е, ну, приходять е, якась культура, типу, і вона бачить, що інша культура мощна, так само з Індією було. Що, типу, ці як їх, е, Арійці, арійці, типу, їх е, прийшли, типу, колонізувати. Е, вот, і вони їх завоювали, і вони, типу, бачать, що ця культура дуже мощна, і вони просто е, через своє его вони перебирають це собі і переписують історію. Типу, я зрозуміла, наскільки історія, яку вчать в школі, це така бредятина, це просто піздець.
Да, да, да. Да, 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 да.
Вона все переписано, вона не має жодного відношення до істини. Вот.
Так ти її не знайдеш, в принципі.
І е, от Аскольд і Дір, типу, прикол в тому, що вони ще от з того моменту, типу, вони почали цю історію переписувати, перебирати на себе, і вони тоді почали внушати те, що е, люди до християнства були е, вообще неписемними, не вміли читати, не вміли писати, не вміли нічого, типу, а насправді люди тоді були максимально автономними, типу, людям не треба було нічого було, ні політичного, вообще це, це ці свята.
Угу. Не залежно.
Я пам'ятаю, що це двадцять четвертого січня, ну, я перед тим, ну, коротше, я перед тим щось мені дуже багато попадалося всього якось в просторі про язичництво, і мені тоді сон приснився з Дажбогом. Е, мені приснився сон, мені, коротше, приснився Сергій. Е, і, а Сергій, він завжди вітається, дай, дай Боже.
Угу. Да, я ти казала за це.
Вот, да, і, коротше, і мені тоді приснився Дажбог, і після того, коротше, двадцять четвертого січня я зранку просинаюся, і е, я щось інтуїтивно е, знайшла на Ютубі е, старі язичницькі колядки. Вот, і я їх слухаю, і я просто починаю ридати, типу, що от мене душа розривається, я не викупаю, що таке зі мною. І я тоді вперше в житті, коротше, з- зробила кутю, оце почала інтуїтивно дідуха робити і е, е, цього павука, а потім я вже, типу, почитала, і там, там насправді так все логічно зроблено, ну, типу, всі, все має якийсь певний символізм. Типу, от в дідусі, наприклад, він складається з дванадцяти е, пучків е, колосків, а в кожному пучку по сім колосків, що символізує якраз цикли року, типу місяці.
Угу.
Рівна геометрична фігура, яка складається так само з дванадцяти соломинок. Я тоді інтуїтивно зробила так само вперше, типу, підношення до свого роду, типу, я зробила цю кутю, вечерю, типу, і я почала до них звертатися, і я тоді відчула, що в мене в кімнаті просто зараз знаходяться тисячі просто душ, типу, в огромній кімнаті, і, і я тоді починаю просто ридати, типу, я вообще, я така охуєвша після цього всього була.
Угу, угу. Угу.
І в мене тоді почалася ця конкретна загрузка язичницької інформації. І взагалі, типу, в цей, е, ну, десь останні років десять дуже-дуже багато людей почали в Україні якраз пробуджуватись на оцей язичницький двіж.
Угу. Да, я знаю.
Ні, така штука.
Вот, бо це така, це навіть я не, не назвала це якоюсь би релігією. Так.
Таке, вообще, от я тобі зараз розкажу про свої шаманські похождення, це теж такий в мене таке прям пробуждение, от як в тебе, ось це пробуждение в тобі силы родовой, таке знание. Таке. По поводу книжек тоже хотел сказать, що типа, в мене всю жизнь я тупо думав, що я вообще неук і дурак, потому що мені в натурі, мені не інтересно читати, мені там радять книжку, типа, ти читаєш цю книжку, і ти думаєш: боже, в мене все випадає з голови, нахуй я це вообще делал, мені це не інтересно. І я із-за цього думаю, що я со мною щось не так, а на самом деле, когда я помню, я був з Дімою, типа, я говорю: "Дима, посоветуй мені что-то читать, я схожу с ума, я деградирую", говорю ему. І він,
От це таке інтересне чувство, що ти хочеш читати, але все, що ти читаєш, воно вообще не то.
да, тупо випадає, сипеться з голови.
Мені моя сестра дуже багато, типу, художньої всякої літератури радила, типу, загалом, ну, дуже багато взагалі є чого читати. Але ти все оце читаєш і такий, та блядь, ну, ну вообще.
Ну що то не то, ну не не.
Читала то якісь, типу, документальні книжки про фільми, про е, історію, ще щось, типу, і це мені хоча б чуть-чуть якось відкликалося.
Угу.
А потім я зрозуміла, що мені саме якесь документальне, історичне, типу, відгукувалось, тому що мене прям, типу, тягне до чогось піздець древнього. Ой, да.
Короче, да, я розумію дуже жорстко, потому що, типа, я вот з Дімою пообщался, я ему говорю: "Димончик, надо, щоб ти мені посоветував, типу, книжки якісь". Він говорить: "Сначала ти должен определиться, що тобі интересно. Сядь і подумай, що тобі интересно". А до цього, типа, все, що я прочитав в своїй жизни, це дві книги, короче, Екхарт Толле «Сила моменту зараз» і «Новая земля». І там просто все про духовность, про с- е, по, по просветление, типа. І це єдині книги, які я тупо прочитал просто. І я усвоил, я читаю, впитываю информацию, мне интересно. І я просто тогда думал, що э, блин, в світі так багато літератури, художественної, всякої такої, типу, куча книг, куча інформації. І все, що мені интересно, це книги про духовность. Ну, нет, це не серйозно, типа, надо заставлять себя читать что-то другое. Но на, на самом деле понимаю, что чер- я, мені интересна духовность, мені интересно читать про духовность, мені интересно зан- занурюватись в себе. Це тупо то, що мені реально интересно, интересен цей источник інформації, интересно узнавати себе, досліджувати себе. Це тупо, ну, мой інтерес. І я це заперечував, а потім, короче, мені Софа Панк подарувала книгу тибетских мертвых. Я в нее так вот пірнув, типа, просто такой, бух, думаю, що це вообще, що це тільки що прочитав.
О.
І мені це интересно, мені интересно вот туда копать, в Тибет, в, короче, в їх практики, типа, я оце, то, що мене заінтересувало, і це потребувало якогось часу, типу, що я поняв, що мені все, що інтересно, це просто ну, духовність. Ду- книги про просвітлення, духовні, типу, якісь духовна література. І з того моменту я відпустив мысль о том, що мені треба там покупати книжки, я поняв, що вони самі ко мне приходять. І я такий: окей, я не буду читати, пусть вони самі до мене приходять, ці книжки, типу, я буду читати. Короче,
Да, це в мене, в мене так само, типу, в мене зараз, якщо в мене раніше список того, що я хочу прочитати, був такий, то в мене зараз отакий, типу, я не знаю.
угу. Бля, я щось потеряв всі списки свої, ну у мене теж їх очень много.
От даже от TikTok дуже цікава штука. Дуже цікава штука.
Сейчас, да, сейчас я його прям по-другому вообще ощущаю.
Тому що да, ну да, він для мене раніше був, типа, чисто, щоб подеградувати.
Як канал якийсь, типу, со своїми людьми.
Зараз в мене TikTok для того, щоб е, піти туди і отримати <laughs> інформацію.
Взяти інформацію.
Типа, в мене там завжди.
Тупо соединиться з е, цими якимись однодумцями, з потоком таким, я знаєш, как будто бы такий радіоприйомник, типа, і там люди такі розказують: "Так, привет, люди з п'ять D реальності, ви творцы своей реальности".
Е... <laughs> да.
І ти такий: да, да, і всі тупо шарять, викупають, і ти тупо в своїй бульбашці знаходишся, всі просвітлені, пробуждені люди, це тупо не може не радовать, на самом деле. Я тоже сейчас так настроил свій TikTok, що в мене там именно только хорошая информация, но я все равно стараюсь не.
І з Ютубом так само в мене завжди було. Коротше, всі люди завжди сиділи в Ютубі. А я вообще дуже довгий період, типу, я вообще не викупала, що мені дивитися на Ютубі. Мені нічого не було цікаво на Ютубі, типу. Вот. І коли в мене якраз оце пробудження сталося, то в мене там зараз такий Ютуб, типу, що кожне відео, яке там мені трапляється, це взагалі якийсь піздець, типу, <laughs> і його треба дивитись.
Мгм.
Якщо ти його подивишся, ти в себе загружаєш ще мільйон а, якоїсь інформації.
Бля, хорошо, що ми живемо в такий час, що типа інформація передається таким образом, що вона може зайти в тебе через відео і зайти очень много. І це іноді вообще може бути не тупово, що якесь відео в інтернеті от чоловіка, який тобі віщає, да, наприклад, или відео на ютубі, може настолько изменить твою жизнь, настолько раздуплить тебе.
А це вони ж всі так само не просто так е, трапляються, типу, не буває випадковостей. І так само, типу, оцей якраз TikTok, він показує те, як ти загалом в себе міняєш своє сприйняття, і до тебе притягується те, що тобі треба. От TikTok якраз дуже яскраво це показує.
Бля, ну да, ты фильтруешь просто.
Да, і тобі трапляється, да.
Реально, ты фильтруешь просто то, что тебе не нужно, и не залипаешь уже в дерьмо всякое.
Да.
До шаманизма, типа, я почувствовал соматические способности, я почувствовал, как бы, что я, типа, могу лечить людей, что я чувствую зажимы в теле, что я чувствую и бачу ці зажимы, прям почувствовал силу такую родовую, типа, мощность такую вообще древнюю-древнюю мощность, типа, своих способностей, от силы своей. И потом, короче, я про це мамі розказував, типа, ну, а мама всегда в теме, короче, вона вже тупо все просто, все просто перелопатила на своем духовном вообще этом пути.
<laughs> Мама в темі завжди ти.
Она, ну, на самом деле, столько вообще информации усвоила, столько информации впитала сама, сама, типа, и не было тиктока, не було, типа, однодумців ніяких, типа, всі говорили, що вона йобнута, а вона сама искала информацию и сама пробуждалась, типа, сама шла очень тернистым путем, но все равно дошла.
Да.
Вона мені, мы созванивались, и я очень мені хуйово было, короче, після того, як я почувствовал силу, мені було хорошо несколько дней, Э, я прям начал чувствовать, что я обладаю энергией, связью, типа, с предками, все, со своим высшим сознанием. А потом, після цього, я просто почувствовал, що я начал терять свою энергию, в мене опять образовался цей блок, який, типа, знаешь, откат произошел, короче, и все, я опять закрылся, типа, я опять, короче, пошел в отработки, якісь такі вес...
У мене теж таке було. Да. А це дуже природньо, коли, типу, в тебе це проявляється. Це майже всіх так воно происходить.
Ну, це откати просто, да.
Це откат для того, щоб тебе, типу, вернуть в то, над чим тобі треба працювати, щоб воно до тебе знову потім повернулося з мощнішою енергією.
Це як така сладость, яку ти получаєш, типа, це просвітлення, силу, типа, на, вдихни, короче, воздух, типа.
Ну, це тобі такий, е, такий світлячок, типу, от, подивись тобі туди, але ми тобі показали, закриваємо, от сам, типу, дуплись, як тобі туди йти.
Да. Ой, да, в мене таке часто було, короче, це як поки я в Степана ще жив, типа, е, що я просто ощущав, що мені просто дають, ну, мене нас- мені настільки було хуйово, я настільки закритий був в зажимах цих, в болі, в трансформаціях постоянных, в проработках, що я не чувствовал связи с реальностью, и я просто буквально, у мене було таке чувство, що я просто погружен в полну тьму, типа, я погружен буквально вот в темноту, и де я не бачу вообще ни, ни неончика света, типа, я просто иду так вот на ощупь, на ослеп в полной темноте своей, и единственный свет, який есть вообще в этом пространстве, це свет во мне, но він настолько давится цією темнотой, що я просто його берегу і так от просто іду на ощупь по цим тунелям, типа, і иногда мені дають просто увидеть якийсь неончик, якусь силу почувствовать, почувствовать легкость якусь, и все, и дальше меня погружает в цю тьму, в тьму, в тьму.
Угу.
И я чувствовал только, чувствовал с их состояний выход, чувствовал себя легче только тогда, когда я раскрывал свои шаманские способности, здібності, связь с родом. И типа мама, когда э, мы с мамой созванивались, типа делилась состояниями там последними, и я вот рассказываю за свій зажим, що мені хуйово больно, короче, що вся хуйня, типа, і вона мені каже о том, що э, Владик, це у нас шаманська болезнь, я чувствую себя так само, типа. И когда, когда вона сказала, що у мене шаманськ, ну, що про шаманську болезнь, я почувствовал отклик, типа, я такий: о боже, реально, це то, що я можу пояснити реально свою, ну, як я можу об'яснити своє состояние оце з цими зажимами.
Угу. Угу. Да, да.
Короче, ми про це дуже довго з нею балакали, типа, про шаманську болезнь, що в неї вона теж, і що для того, щоб перестать как бы страдать від неї, нам нужно признать силу свою. Я як понял, как бы, да, свое предназначение в цьому мире, ну, с чем мне вообще надо работать, да, вот это все перед тобой так открывается, и ты думаешь: ебать, серьезно, я что, сейчас должен увидеть мертвых душ, видеть мир мертвых, я могу видеть такие вещи, оказывается, да, і це от моя от така способность.
Оце...
І я, короче, мне нелегко было це все принять, конечно, якийсь час, но я уверен был, я знал, что я двигаюсь тупо в том направлении, И я прям уверен, я знал, что це мой выход, типа, я знал, что мне нужно двигаться туда, типа, и моя сила реализуется вот как раз-таки вот в том направлении.
Да. Мені да.
Развивать свою силу, це как будто бы единственное, ну, типа, до чого тебе доводит жизнь, що все, що тобі нужно делать, це принимать свою родову силу, принимать э, исцелительские якісь здібності, помогать людям, типа, и работать энергетически, типа, и все.
Да. І працювати з нею.
Це как будто бы просто жизнь тебе дает понять, что, бля, чувак, тебе сюда, типа, давай не выебывайся, короче, и принимай, типа, свои способности, работай над родом, работай над собой, работай над своим я, типа, убирай эти все границы дебильні и работай, короче. Я просто в цьому тоже выход якийсь почувствовал, Дарина, и чтоб ты понимала, типа, я, короче, я с мамой созвонився, типа, и, ну, просто прикинь, вообще, тупо вот именно мы с мамой час, короче, разговаривали про те, что да, там все надо силу принимать, просто про самочувствие, короче, про знание, все це, типа, и вот просто в цій тьме разговор с мамой, я прям чувствую, что в нас все процессы с ней настолько прям совместимы, потому что в нас одинаковая сила с ней, типа, и одинаковое вот направление, короче, мы с ней как не отдельный организм силы, вообще, мы настолько связаны просто, вот, да я, типа, и це очень важно, и надо созваниваться, связь поддерживать. Так само с тобой было, что я тебе звоню, и мы все обсуждаем, прогоняем, и все мені легше, типа, я чувствую, боже, я возвращала оце спілкування, типа, с вами, на самом деле, в реальность немного, в легкость якусь. Короче, и я йду з океана, и...
Е, от, і, чесно, я без мами Лілі би вообще просто в момент, коли я була е, сама, вообще сама, то в мене була мама Лілі, і вона, коротше, вона мені казала е, е, от два рази, коли я з нею їхала, що вона плакала, бо вона чувствує мене як себе, що в неї теж таке було, типу, я така, блядь, да.
Угу.
Блядь, мама Ліля, боже, я її так люблю, я їй так вдячна за те, що вона є.
Боже, я так... Я знав, що да, так воно все произойдет. Так це чувствовал, що вас надо знакомить якраз таки для цього, потому що, ну, ви будете полезны друг другу, вам будет хорошо вместе. Я так це сразу почувствовал вообще, що в шоке був.
Да, це дуже інтересно, бо е, вона мені на щось підсвічує, і я їй на щось підсвічую.
Це єдине, що було вообще мені інтересно, да, в цей період, це просто изучать силу свою, изучать шаманизм, изучать э, ці всі вещи, потому что по-другому мне больше ничего интересного не было.
Угу.
Типа, я настолько выгорел до інших вещей, что, типа, до творчества, до всего. Мне было просто интересно познавать свое э, древо, свой род, свою силу и все, типа, це все, що мені було цікаво вообще весь цей час.
У мене так само було. У мене так само. Я, блядь, ще на ці курси ходила, і я ходила і думаю, блядь, мені так це все не інтересно.